Усім привіт! Чого ви хочете, бажаєте та прагнете? Так, миру, а ще смачно-присмачно поїсти. Що ж ми готуємо сьогодні? Копчені рульки у пиві з товчениками на пару. За цією стравою у нас вишикувалась черга з поціновувачів апетитної копченої рульки. Ковтати язик ще зарано, бо далі буде безліч смачних кадрів. Дякуємо, що залишаєтесь тандемом, ставите лайк і пишете коментарі. До речі, чи до смаку вам така вечеря? А ще нам потрібна ваша допомога для поширення наших відео серед своїх знайомих. Це дуже допомагає популяризувати український канал Тандем. Час починати. Овочі підготували заздалегідь, тож давайте нарубаємо дрова. Збираємо їх докупи і переносимо до казана. Він нам сьогодні знадобиться, щоб приготувати кулінарний шедевр. Розпалюємо вогонь і в казан наливаємо воду. Переходимо до приправ. Спочатку наріжемо моркву на великі шматки. А ось і перший поціновувач свинячого делікатесу. Конор вже в очікуванні. У воду додаємо 4 цибулини, одну головку часнику і 4 морквини. Залучаємо імбир. Нарізаємо 60 грамів і додаємо у казан. Далі 3 зірочки бодяну і 3 гілочки розмарину. Ще нам потрібен чабрець і червоний базилік. Вони чудово підкреслять солодкуватий смак свинини. Зелень миємо і кладемо в казан. Кулінарна магія пішла. Скоро будемо залучати свинячі рульки. Додамо сильнішого жару. Гарно кипить. Далі вливаємо 5 літрів темного пива.
Аромат неймовірний, пахне смачним хлібом, немов з печі. В ароматний відвар кладемо свинячі рульки. Важливо, щоб вони були покриті рідиною. Далі солимо. Давайте полємо квіти і трохи пізніше зосередимося на нашій страві та розкриємо вам секрети правильного приготування делікатесу. Важливо, щоб рульки не переварилися, не розлізлися та не розслоїлися, а залишилися цільно красивими. Тому відварюємо їх максимум 1,5 години на середньому вогні. Пінку варто зібрати. Домашня коптильня, яку колись спроєктував Андрій, жодного разу нас не підвела. Тому маємо віру, що і цього разу ми приготуємо в ній бездоганну страву. Чи це так? Дивіться далі. Як думаєте, що з оригінального чи традиційного можна в ній приготувати? Але таке, щоб відгукнулося в серці. Щоб розтопити піч, потрібно нарубати звичайних дров. Якщо м'ясний аромат пішов, то шукайте домашніх любимчиків поряд. Вони у нас ще ті гурмани з витребеньками. Дивишся на ці рульки і вже хочеться їх з'їсти. Вони дивовижні. І час їх витягнути з казана. Не знаємо, як там у вас, але у нас слина тече рікою. Ба ні, цілим морем, немов у шторм. Ледве тримаємося.
М'ясо оберемо від ароматних залишків спецій. Далі накидаємо ласо з кулінарної нитки на кінцівку і фіксуємо. З бульйону вибираємо овочі та приправи. Пізніше з нього зробимо чудовий соус до м'яса. Розпалюємо дрова у ракетній печі. І повертаємось до свинини. Ще один важливий нюанс – секрет або порада. Найважливіше, що ми маємо зробити, це просушити гарно рульки перед копченням. В цьому разі у вас при копченні на шкірі не буде негарних потьоків. Підсушену свинину вішаємо на гачки у коптильню. У вогонь додаємо фруктову тріску і далі чекаємо, чекаємо, ще раз чекаємо аж 12 годин. А на часі пікантний соус до м'яса. Швидко розпалюємо міні-піч і приносимо м'ясний бульйон. Він у нас вийшов красивого, глибокого каштанового кольору. З нього точно вийде шикарний соус. Спочатку прибираємо жир, слідом пів літра бульйону проціджуємо прямо у вок. Тепер у склянку додаємо 1 столову ложку картопляного крохмалю і доливаємо воду. Перемішуємо.
А надалі нам потрібно 2 столових ложки цукру. Стрімко наближаємось до завершення. Спочатку перемішавши крохмаль, а слідом бульйон шоколадного кольору, додаємо в ароматний соус крохмальну воду і перемішуємо. Через одну хвилину знімаємо з вогню. Давайте подивимось на рульки. Це мега аромат. По зовнішності вони виглядають як супермоделі на подіумі. Розкішно, просто досконалі. Маємо надію, що на смак вони ідеальні. Ми йдемо у правильному напрямку. Тож, щоб не звернути з цього шляху, залучимо свіжі овочі. Зелений свіжий огірок нарізаємо кружальцями. А тепер соковиту паприку. Дорізаємо овочі, це помідори чері та гострий перець. Беріть його по бажанню. Наше м'ясо вже охололо, тож час виймати. Досвід чоловіка Андрія привів до блискучого результату. Гарна робота. Зовні вони виглядають прекрасно. А аромат викличе сенсаційні відчуття навіть у людей, байдужих до м'яса. Дивовижні пахощі. Ну, розріжемо. Красиво. Це вже успіх. Конор божеволіє, а це вказує, що ми близько до тріумфу. Давайте перевіримо. Так, це дійсно смачно. Наш кіт Конор має дивовижний нюх на смаколики. М'ясо перекладаємо на дерев'яний піднос. Не будемо мучити котика, дамо йому попоїсти смачного.
Наша друга кіцька відчула аромат делікатесу здалеку. Вона у нас справжній 100% гурман. Але коту Конору дає зелене світло, бо любить його, немов власну дитину. Охолонувший соус переливаємо в піалу. Надалі беремо парову булочку, змащуємо каштановим солодко-солоним соусом, додаємо тонкі та запашні шматочки свинини. Далі йдуть будь-які овочі та завершуємо все пікантним соусом. Страва виглядає дивовижно, так і хочеться з'їсти. Але ми продовжуємо далі. Конор підказує, що це справжня магія. І ми з ним згодні на 100%. Врізаємо ще трохи м'яса і перекладаємо на таріль з булочками. А що далі? Трохи кропу для забарвлення. Це суцільне задоволення для зору. І наостанок пряний солодко-солоний соус, який має характерний глянцевий каштановий колір. Андрій спочатку мріяв зібрати самостійно усі компоненти воєдино, але коли побачив на власні очі цей кулінарний тандем, то він з легкістю, так спокійно, з умиротворенням змирився зі своєю попередньою та голодною думкою і чекав на жадану та красиву вечерю. Тож час вечеряти!
Фантастика. Угу.
Фантастика.
Угу. Це ми голодні. Це дуже смачно.
Це дуже круте поєднання. М'ясо, булочка і соус.
Треба ще з'їсти. Який це кайф.
Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!